Приїхали на часник. Зараз будемо бризкати його проти бур'янів гербіцидом. Вже бур'ян такий 3 см десь. Тут амброзія, щириця. Бризкаємо осетином проти амброзії, проти осету. Далі подивимося, чим будемо ще бризкати. Добавили ще туди фунгіцид Спліт Дуо, бо такий часничок трохи жовте листя є. Краще обризнути зараз, щоб він не болів.